Туя західна, сорт Ауресценс. Така от жовта і дуже гарна туя. Дуже добре йде на живоплоти. Цим рослинкам три роки. Зріст них зараз вище сімдесяти сантиметрів, ростуть вони досить швидко, як для жовтохвої туї. Відтінок ось такий дуже сонячний, камера повністю не передасть. От. І так вони потрішки загущуються. Цим рослинам нічого не робилося, окрім того, що тут був просто догляд стандартний, так як і за всіма. Живці звідси не бралися минулі сезони, тобто живці будемо брати тільки в цьому сезоні. Ось так вони теж, схема посадки така, як і кругом, сорок на тридцять. От, вони вже поза, позаростали. В цьому сезоні будемо розсаджувати. Камера, на жаль, повністю не передасть красу цієї туї. Такий сорт досить добре підходить він для живоплотів. Можна стрижених, можна не стрижених, також можна з них робити, стригти різні фігурки кольорові, ну тобто жовті.